Шановні українці, Желудько Віталій, депутат Долинської громади Запорізького району. Фермер, який боровся 5 років з рейдерством проти, як я вважаю, бо не можна казати, бо на мене подали в суд за це, що я казав. В Долинській громаді організоване злочинне угруповання, яке організував, по моєму мнению, можна так сказати, голова Долинської громади, секретар Долинської громади. Та борюся ще проти практично всієї правоохоронної системи України. Я хочу записати це відео і якби тригером цього відео, запису цього відео, вийшло те, що, виходить, я на протязі багатьох років, особливо коли війна почалася, стикнувся з тотальним ігноруванням ЗМІ, особливо ЗМІ, засобів масової інформації, блогерів стосовно злочинів в громаді. Я вважаю, що громади і сільради, ну, розвалювали Україну вже на протязі багатьох-багатьох-багатьох років. А коли децентралізацію провели, то вони почали тотально знищувати Україну, і вони є частиною викрадення державної землі, частиною схеми викрадення державної землі. Ну, естественно, дерибану. Значить, ситуація слідуюча. Я багато розповідав, що в нашій громаді голова громади, ну, по моєму мнению, як то кажуть. Почему я кажу по моєму мнению? Потому що нельзя називати злочинця, який багаторазово судимий був, багато-багато разів судимий за такі злочини, що він не мав права взагалі займати посаду голови сільради. Але закони так прийняли, що він на сьогоднішній день має довідку про те, що він не має судимості, і на сьогоднішній день він не подав на мене в суд стосовно того, що я назвав його злочинцем. Отака фігня. В нашій громаді, Долинська громада, мої відео є, подивіться там і про состояние Долинській громаді, і вообще про ситуацію в Україні. Ситуація наступна. Злочинно-мафіозне угруповання, яке керується головою громади секретарем, получається, Ну, практично викрали дуже-дуже багато сотень гектар землі. Може, навіть і тисяч, не знаю. Плюс, получается, практично дуже багато сотні земельних ділянок приватизували через підставних осіб, і практично вони є власністю голови сільради, родичі яких торгують цими землями, секретаря, родичі так же само. Дуже багато землі оформлено на підставних осіб. Нанесена шкода громаді, я вважаю, що десятки, можливо, сотні мільйонів гривень. Оскільки 20 років, виходить, нас править голова сільради Федчук Богдан Михайлович. І на протязі цих всіх років, виходить, 20 років правління, ну, вся правоохоронна, якби така жадібність чиновників, правоохоронців та можливості, безмежні можливості ресурсні громади, сільради і громади, потім як стала вона, довели до того, що у нас в громаді зараз не голова сільради, а цар. Цар, який управляє ну, більше 20 років, да? І депутатського корпусу в нас немає. Я розповідав, можна подивитися відео на моєму методу. <coughs> Я вважаю, що основним, ну як не основним, а одним із основних розвалів України, нанесеної шкоди, дерибану грошей, це є громади, особливо землі. Ігнорування правоохоронною системою, ігнорування владою, чиновниками і правителями даної ситуації зрозумілі, тому що Україна поділена на корита, якби кожен своє корито взяв і чавкає. Якщо голова громади у нас, допустим, взяв нашу громаду, голова районної адміністрації свою, допустим, там чавкав свого корита, і так по всій Україні. Кожен чиновник, кожен те саме чавкає, але головне, що ділиться і йому це дають робити. Головне, щоб він підтримував нинішню владу, і неважливо, це Зеленський, Порошенко, Кучма, Ющенко, це не важливо абсолютно, це все время таке було, і вони це дають, роздають, лиш би тільки на містах організовували вибори. І вибори, естественно, за діючу владу. <coughs> Більше всього мене вражає тотальне ігнорування ЗМІ. Ну, ЗМІ в нас, я розумію, що этот марафон це не предусматриває. І виходить, більше всього блогери і от эти, ну, всі, що в Ютубі, що в інтернет-ресурсах, це саме. Я дуже багато розсилаю своїх запитів і пробую, допустим, щоб люди допомогли мені висвітлити ситуацію в громаді, особливо під час війни, да, де 11 мільйонів роздерибанили на дороги в 23-му році, і це проігноровано всіми, буквально всім. Ну, така ситуація по всій Україні. Щоб блогери, ну, хто там, ЗМІ там, чи хто там, чи ті самі, хто має інформаційну таку можливість висвітлити, да, всі ігнорують даний процес. Ситуація наскільки кричуща, якби і в нашій громаді безпреділ тотальний. Картинка показують хорошу, гарну, а безпреділ просто тотальний. Ситуація у нас в громаді, як так кажуть, голову сільради бояться більше, ніж закону. Це тому, що, виходить, вся правоохоронна система переслідує тих, хто питається якось боротися з нинішніми царьками. Що ще хочу сказати, що я звернувся до одного ютуб-блогера, да? Він ігнорує мої ті самі, може він подивиться, я йому надішлю це відео. Я якби частково йому, ну, якби одіслав там матеріали, відео свої, да, і він мені не відзванюється, не це. Через знайомого, оказується, що виходить, каже, ну, це ваші внутрішні проблеми, це типа у фермера забрали землю, ще неізвісно, откуда в нього ця земля взялася і все остальне. І все. І цього достатньо, щоб проігнорувати нашу ситуацію. Я хочу сказати вам, не буду ім'я називати, що це не моя проблема. Те, що землю у мене забрали, я її поверну. На сьогоднішній день я маю вже рішення Верховного суду, да?
І мені ще прийдеться боротися з судами. Не знаю, я вже 5 років борюся, мені 54-55 рік, да? 5 років життя викинуто, да? Не знаю, скільки я ще проборюся, да? Этот. Але я її поверну. Мене засудили. Почому я кажу судами? Тому що мене засудили за те, що до мене заїхав голова сільради рейдерувати. І після 4 годин знущань я кинув камінь в лобове стекло з вимогою покинути мій двір. Вони заїхали без рішення суду, без посвідчень, без нічого. Да? <coughs> Этот. Мене прокуратура сфабрикувала практично кримінальну справу, тому що тут немає тієї 296 частини 1 статті, це хуліганство. У нас був спір. І ще суддя признав, виходить, моє домоволодіння, на яке є документи БТІ, на яке є державний акт. І є рішення Вищої, було на той момент рішення Вищої палати Верховного суду про те, що ці акти є дійсні. Але суддя не визнав жодного документу, ні Вищої палати, ні тих самих, ні документів на моє домоволодіння. І виніс вирок мені 6 місяців обмеження волі. Вони якби мене і не посадили, вліпили мені судимість. І, виходить, оправдують злочини десятків прокурорів, поліцейських, <coughs> високопосадовців. Зараз рішення 19 березня 2024 року буде апеляція. Наскільки я знаю, голова апеляційного суду є дуже гарним знайомим, який виконував уже багато рішень, таких, що на голову не натягнеш. Ну, поборемося, подивимося. Я цю землю поверну. Але в нас в громаді, виходить, таких преступлень десятки. Федчук і його рідні робили такі безпреділи, що іноді просто на голову не натягнеш. Я пробував підняти людей, захистити сім'ю, яку голова сільради вигнав з хати. За те, що їхня, ну, зараз пацан служить в ЗСУ, да? І його бабуся на виборах сказала, що нельзя голосувати за Богдана Михайловича. І вони підробили документи, підробили этот самий, плюс суд, такий же самий суддя там теж винесла таке рішення, що вона взагалі не признала, як і в мене така ж сама ситуація.
І виходить, що сім'ю, в якій пацан служив в ЗСУ, вигнали з хати. Просто для того, щоб показати людям, хто в громаді цар. Це теж проігнорировано. У нас бізнесмени, всі бізнесмени, хто в нас працює на території громади, більшість, хто не має, як би сказати, великої підтримки у дядьків з погонами або високопосадовців там з Києва, то всі сидять ровно на попі і виконують усі забаганки голови громади. Я не буду казати, що вони роблять, але вони всі бояться, бо знають, якщо, допустим, посваритися з Федчуком, є примір фермер Желудько, це я, який пішов проти Федчука, і в нього відібрали все, і питається голова громади посадить, якби не посадить, а це саме, через суддів, через прокурорів, через знайомих, які явно побрали багато чого у голови громади, сільради. І вони зараз вигаражують от це все. І виходить, вони оправдовують, посадивши мене, ну, якби, приліпивши мені вирок, да, оправдовують злочини, сотні злочинів. І ці всі підприємці зрозуміють, що боротися проти Федчука, який 20 років на посаді, безполезно. Багатьох він ізжив із громади. Люди побросали бізнес і потікали нафіг. Є у нас <coughs> один фермер, ну він навіть не фермер, який взяв ферму возле села Нижня Хортиця і запустив її по призначенню. Він викупив ферму, завів корів, кіз, поставив магазинчик, і він зробив, виходить, кози, корів, корови, і він почав займатися молоком. Людина якби не бідна, але він зайнявся таким бізнесом, що я як фермер, я б таким би не зайнявся, тому що я розумію, що це дуже адський труд і дуже великі вложення. І дуже тяжолі, виходить, дуже тяжелий заробіток. І в нас з нашими екологами, з нашими этими, як сказати, вот этими всіми структурами, які призначені для знищення селянина, неможливо таким займатися. І він зайнявся. Получається, що і за те, що він не пішов на поклон до голови громади, що у нас голова громади зробив? Той подав документи, ферма, виходить, і він мав право по 2 гектара приватизувати землю вот эту. На родичі він там якби зробив план, зробив це саме, подав документи. І за те, щоб покарати цього підприємця, Федчук бере, роздає цю землю, йому відмовляють, а роздають на якихось людей. Я так розумію, що на підставних людей. І виходить, весь парадокс в тому, що це територія ферми, це бази, це сілосні ями, це дороги, це там всякі приміщення, господарські приміщення, там, ну, багато. Це такі кусочки, які, виходить, навіть не можна використовувати для сільського господарства, тому що там багато, якби, ну, совдеповське ще строєння, да, совдеповське. І там багато каміння, щебня, всяких арматури, всякої всячини. Люди знають, що таке ферма була в колхозах. <coughs> Ту землю не можна використовувати. Вона поділена якби цими дорогами і всяким тим самим, що там, ну, там взагалі невозможно. І таким образом він наказав цього фермера, ну, цього підприємця. Нет, щоб, допустим, таку людину, яка відкрила ферму, і, наверное, єдину у нас в районі, наверное, я даже не знаю, де у нас зараз ферми, да? Він відкрив був магазинчик біля дороги, там їздять люди, купляють молоко, сметану, йогурти, все екологічно чисте, козине молоко, дітям, даже там сахара не сиплять, вони делають як нейтральний, хочете этот, ну, закваски вот эти, йогурти, все это, хочете добавляйте варенье, хочете сахарит, ну, вони якби делають нейтрально, щоб дітям многим нельзя таке їсти, допустим, сахаром і з этим. То Федчук, получается, що зробив? Він просто покарав цю людину і питався знищити. Оце вам такі ті самі. Таких случаїв сотні, десятки. І те, що до чого я ще хочу довести, що такі ситуації ігноруються. Що просто я не знаю, до кого звертатися. В нас люди бояться, я ж кажу, бояться голову громади більше, ніж правоохоронну систему і закони. Бо я ж кажу, фабрикують кримінальні справи. Підприємець Лагно так же само, ставки. Ставки підняв з этого, ще взяв, ще вони були, як належали, розпоряджалися цими ставками еті обласні ради, получається, чи районні, чи обласні ради. Він взяв болота, їх розчищав більше 12 год, наверно, вкладував гроші, укріпляв берега, запустив ті ставки. Там проводяться соревновання всеукраїнські, получається, по рибалці. Там, ну, він вилавлює рибу на ЗСУ, возить тонами. Этот. Федчук теж питається забрати ті ставки. Этот. Ну, в мене іноді слов не хватає, допустим, розказати вам, якби. Ой, господи, прости. Але от це ігнорування, Ми не можемо висвітлити, не до кого звернутися, тому що всі ігнорують. І ми не можемо висвітлити цю ситуацію. Я хочу повторити, що це не тільки моя ситуація, це не те, що я там пробую іменно своє повернути і все. Я поверну, у мене вже є рішення Верховного суду, <coughs> що земля належить мені, тому що я спадкоємець цієї землі. <coughs> Але як будь з братом, у нас була сімейна оренда ще в 90-ті годи, ми починали, да, у мене брат живий. У брата така ж сама земля була, він теж у нього фермерське господарство. Він живий, у мене, допустим, спадщина, у мене від рішенням сесії відмінили дію державних актів, що само по собі маразмом, да? А брат, виходить, він живий, в нього є державний акт, і він уже потім, виходить, зареєстрував цю землю, остаток землі, те, що час там одрізав Федчук. Этот Федчук зносить, виходить, через свого реєстратора, зносить реєстрацію, вставляє свою, діле по 2 гектара, роздає на людей. І от ці всі землі фермерські, виходить, вже скупляються рідними Федчука, ну, на родичів з Федчука, Рибак і там других ділків, виходить. Ігнорування цієї проблеми громад і не висвітлювати їх, це, я вважаю, теж злочин. І ми якби просираємо вот эту на страну, починаючи з громад. Я понимаю, що там інтересніше і цікавіше, когда эти, скажите, я вам скажу, когда министры, когда олигархи, у нас <laughs> в громадах тотальна злочинність. У нас немає депутатських корпусів. В основному немає цих депутатських корпусів. Я вам розповідав, що в нас твориться. У нас наскільки, виходить, депутати підконтрольні голові громади, що вони навіть не можуть сказати не то, що проти, щось проти, вони навіть не можуть даже подумати про це. Вони, це продовження Федчука, вони не працюють на громаду, вони працюють на збагачення голови громади і секретаря. Да, вони самі теж отримують плюшки, да, вони там получають землю, да, вони там шукають людей, на кого треба оформити землю, за це теж саме получають гроші. Вони там приносять документи родичів, етіх, і щоб це саме, щоб цю землю оформити на них, як на підставних людей. Правоохоронна система, по крайней мере, до сьогоднішнього дня була глуха і німа. На сьогоднішній день у нас змінилося руководство в Запорізькій області. І начальник УВД новий, і прокурор, і новий даже зараз ось очки Федоров, этот губернатор Ми питаємося донести до них інформацію, але чи дойде, чи не дойде, не знаю. Вже багато разів таке було, ми їм розповідаємо, кажемо, показуємо документи, да, щас ми їх. І, видать, беруть земельку громади, і все стає опять на міста, і вони починають прикривати, і починають переслідувати таких, як я, таких, як Лагно, таких підприємців, або тих, вообще, хто питається проти них, де що сказав, як сім'я Солопенка. Тому я прошу, я неоднократно просив в Фейсбуці допомоги таких тих самих ЗМІ або блогерів, щоб розповісти про той тотальний треш, тотальну злочинність в громаді. Що в нас вот ці всі реформи, які провелися Зеленським, у нас вони всі перетворилися на створення царств. Просто створення царств. Ніхто не бачив упор ніяких злочинів. Тому я прошу допомоги, можливо, хто побачить це відео, прошу допомоги іменно таких блогерів, іменно таких этих ЗМІ і, ну, якихось там ресурсів, інтернет-ресурсів, чи може телевізіонних, чи може іностранних якихось ресурсів. Звертався я також до Запорізький центр журналістських розслідувань. Перебалакав вроді изначально, потім там Сергій директор, чи хто він, чи керівник він, этот, каже, зустрінемося, і ігнорує вже на протязі 2 неділь. Така ж сама, нервна ситуація. Вони не відповідають і нічого не кажуть. Так що от такі діла, як така хренова реальність у нас. Дякую, громадянам.